Вина не буде. Вже в 12-й раз уряд не зміг приватизувати Зарубинський спиртовий завод. Ціна залишалася та сама – 77 мільйонів гривень. І ви скажете: зачекай, так це навіть дешево. Треба продавати такі надприбуткові заводи дорожче і дорожче. Тільки от проблема в тому, що разом з цим заводом йде ПДВ 20%, яке треба заплатити суму купівлі, і борг у 320 мільйонів. І цей борг, він з травня зріс на 100 мільйонів, тоді він був лише 220 мільйонів. І ось держава, яка зараз фактично продає щось за півмільярда гривень, що ще півроку тому коштувало 400 мільйонів, не може навіть знизити ціну, не може навіть знайти жодних додаткових плюсів. Вона просто бере і каже: ну дивіться, ми тут взяли сферу, яка була суперприбутковою ще в часи совка, ще в часи царів російських окупаційних. Це завжди була суперкрута монополія, і зараз в алкогольних напоїв найбільша маржа в сфері продуктів. Так ось вона бере цей завод, робить його жахливим, збитковим, що він замість того, аби генерувати надприбутки, лише забирає гроші з бюджету і каже: ну знаєте, ми тут зафакапились, ми тут зробили вас всіх біднішими, а заплатіть ви за нас ці гроші, нехай прийде приватний підприємець і покриє все власними грошима. Будь-яка приватизація, після чого цей завод почне давати нормальний продукт, а не лівак, як роблять ваші корупціонери. Коли цей завод почне не забирати гроші з бюджету, а сплачувати туди, це буде посилення нашої економіки і, відповідно, посилення нашої обороноздатності. А головне, хоча б трошки збільшить віру у таких гореуправлінців, як ви.